Сказали нам прямо в лице, що а нашого його привезли, таких з поля бою не забирають.
Дружина військового з Тернополя Богдана Тремби Анна Нетекс-Тремба розповідає, у перші години, як довідалась, що чоловіка тяжко поранили, шансів на життя майже не давали.
Постарайтеся приїхати чим пошвидше, ми намагаємося втримати його до того моменту, щоб приїхали і ще змогли потримати його живого за руку. Позаду мого чоловіка прилетів FPV-дрон. Він отримав надскладні поранення головного мозку, діаметральні.
Жінка каже, що Богдана дивом вдалося евакуювати із поля бою, адже ознак життя чоловік майже не подавав.
Його евакуювали хлопці з-під обстрілів. Просто один подумав зразу, що він 200, крикнув до побратимів, другий побратим не повірив, підповз, почав його перевертати, почув, що Богдан хрипить. Почали викликати підмогу, інші хлопці евакуаційним автомобілем прилетіли просто зі швидкістю світла. Завезли вони його в Запоріжжя, де його взявся оперувати дуже молодий лікар, бо решта відмовились. Сказали нам прямо в лице, що а нашого його привезли, таких з поля бою не забирають.
За 2 місяці Богдан побував у реанімаціях 4 військових госпіталів і лікарень, пережив кілька складних операцій. Втім, дістати всі осколки не вдалося. Один залишився у скроневій частині голови, ще один у шийному хребці. Чоловік досі без свідомості.
Чоловік 2 місяці, навіть більше, перебував у комі. Зараз йому виставлено вегетативний стан. Треба активно працювати, допомогти йому вийти з цього стану на рівень свідомості і вже потім активно реабілітувати його.
Тернополянин Богдан Тремба – доброволець, став на захист України в перші дні повномасштабної війни, служив у розвідці.
Пішов в воєнкомат добровільно, сам ніколи зброю в руках не тримав, військової підготовки не проходив. Попав в підрозділ розвідки і з перших днів на нулі. Він не міг просто сидіти осторонь, каже, ну хто, якщо не ми, як я можу дозволити сидіти вдома, склавши руки, якщо в мене тут дружина, дочка.
На одужання Богдана чекає 7-річна дочка Лейла. Дівчинка займається спортом та в усьому старається бути схожою на тата. А Різдва та Нового року дитина більше не чекає.
В когось якісь ідуть підготовки до різдвяних свят, до новорічних. У нас відчуття ніякого святкового нема. Дитина сказала, що ялинки вдома теж не хоче. Каже, купи маленьку ялиночку, поставимо біля татка.
Попереду у Богдана Тремби тривале лікування і реабілітація, на яку потрібні чималі гроші. Тому родина відкрила банку для збору коштів.
Я відкрила банку, На збір на майбутню реабілітацію, тому що я розумію, що кошти підуть не маленькі, і все зібрати зразу не вийде. Хочеться почути голос чоловіка, хочеться почути вердикт лікарів, що є величезна надія, боріться, і все буде добре.
Проходити подальшу реабілітацію родина бажає в реабілітаційному центрі «Модричі», який спеціалізується в реабілітації людей із такою важкою травмою. Долучитись до благодійного збору коштів для Богдана Тремби можна за посиланням на банку та реквізитами в описі під відео. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.